Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже 18 липня, і я вам розкажу ціни на гуртовому ринку у Львові. Ціни, звичайно, приупали на деякі овочі дуже сильно. Ну, я зараз вам розкажу, що по скільки. Кріп 70, петрушка 70, базилік 130, салат 40, баклажан 35-37, кукуруза 20-22, помідор червоний від 30 до 45, рожевий і жовтий 55-60, огірок 7-10, кабачок 8, капуста 7-8, картопля 7-10. Це ціни якраз ті, на які саме більше приупала ціна. Сезон, як скажу, постійно сезон раніше був так само, що припадали ціни. Перець білозірка 40-45. Кап'я і Геркулес 90, цвітна 15-20, пекінка 40. Буряк 12-15, теж ціна приупала. Ну і морква 28-33, цибуля 22-25, часник від 70 до 110. Це по овочах. А тепер вже про фрукти. Є вже свіжі яблука, Женева, вони постійно ранні, 20 гривень. Слива є від 15 до 40. 15 дрібненька і до 40 гривень. Різні є, як то кажеться, сорти. Полуниця 80-100. А оце вже трохи догори пішла ціна. Лохина 100-120, смородина 60, порічка 50, черешня 70-130, чорниця 70, абрикос 68-80, персик 70, вишня 60. По кавуну кавун 20-26, вже є і Одеса, наш український, ну і ще з других регіонів України. І диня 45-55. Так як що насадили, що насіяли, дивимося, коментуємо ціни по Україні, щоб не возити, я так думаю, дуже багато, тому і ціни такі є. Багато моркви, я ще раз сказав, насіяли, цибулі, кавуна пробують всі областя. Тому ціни будуть, я думаю, що може і цього року набагато нижчі. Хоч На вроздріб ціни, звичайно, на овочі і фрукти трошки є більшіство завищені, навіть по 100% є. Але пройшовся по магазинах простих в роздріб, як АТБ і остальні, не буду називати, деякі, як то кажеться, овочі є приємливі, навіть, як то кажеться, кращі, але, звичайно, там вже трошки, ну, як свіжий товар, не буду казати, що не свіжі, різниця від базару в роздріб, звичайно. Хоч тут товар з городу, як привезуть, зразу до, як то кажуть, до покупця. Без посередників, як говориться. На цьому я буду закінчувати своє таке коротке відео. Дивимося, коментуємо ціни. Звичайно, це мені приємно, що знати по нашій Україні, які ціни у вас чи в роздріб. Ну, звичайно, на опт це знають ті, що тільки закупляють, а так переважно продають в роздріб. Всім здоров'я, Україні перемоги і скуштувати нам херсонського доброго, як завжди, дешевого кавуна. Він, я думаю, нас би порадував. Так само і помідор, і по всьому. Це, дай Боже, щоб це все таке і було. Не сон, а наяву. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.